Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Radio Garage, з вами Свят. І тема сьогоднішнього відео – дріфт-кари. Сьогодні в нас на огляді три ось такі класні дріфт-кари. Вони дуже різні, не тільки зовнішньо. І сьогодні ми поговоримо про те, що це за техніка, на що вона здатна, для кого та для чого вона найкраще підійде. Коротенько пройдемося по технічних характеристиках, заглянемо під кузов, пройдемося по плюсах та мінусах і, звісно ж, проведемо тест-драйв. Погнали! Що ж таке дрифт? Насправді це ціле мистецтво, це стиль їзди та стиль життя багатьох людей в світі. Це специфічні перероблені для цієї їзди автомобілі, перероблені коробки передач, перероблені двигуни, перероблена геометрія шасі. І крім того, це дуже видовищний вид спорту, з якого проводяться серйозні чемпіонати та змагання на справжніх великих автомобілях. Але для тих, хто ще надто юний, щоб сідати за кермо справжньої потужної машини, існує рішення у вигляді машинок на радіокеруванні. І деякі з цих машинок насправді дуже схожі на реальні автівки. В них ідентична геометрія, налаштовані підвіски, всілякі системи стабілізації, що допоможуть керувати дуже вправно. І деякі з них дуже схожі із справжніми дріфткарами. То що ж таке дрифт? Дрифт – це їзда на машині, коли вона проходить повороти з силовим зносом колес. Починалася ця традиція з задньопривідних автівок, але з часом, через те, що в дрифт прийшли такі відомі персонажі, як Кен Блок, а це ралійний гонщик, з'явилися дрифткари на повному приводі, тому що дрифт ми можемо часто спостерігати в чемпіонатах із раллі. І люди, які мають в цьому досвід, вирішили, чому б не спробувати на асфальті здатності таких автомобілів. І так само, як на багатьох з моделей Кена Блока, які він використовував для своєї джимхани, всі сьогоднішні екземпляри оснащені повним приводом. Який синонім, простими словами, можна застосувати до терміну дрифт? Валити боком. Тобто це проходження поворотів, коли машина їде не по траєкторії, як по рейках, а коли вона їде в зносі, причому в контрольованому, що дуже важливо. Всі ці екземпляри здатні виконати це завдання. Про них і поговоримо. І відкриває наш хіт-парад повнопривідний Ford Mustang від Norliga з максимальною швидкістю 30 км на годину в масштабі 1 до 14. Це найпростіша з представлених на огляді моделей, але вона має багато плюшок, які стануть в нагоді початківцям. В неї спрощене керування, її колеса повертають в режимі включили-виключили, тобто ми не маємо лінійної артикуляції. Якщо ми повертаємо рульове колесо, машинка до упора повертає в той бік колеса. Так само, якщо ми відпускаємо колеса, вона їх вирівнює, вони стають прямо. Шасі цієї моделі вироблено з пластику, вона має два комплекти коліс для того, щоб можна було їздити не тільки дрифт, але й класичні автоперегони.
Вони покриті нормальною гумою, яка непогано чіпляється за поверхні. Також машинка має освітлювальні прилади, регулювання центровки передніх коліс, але не на пульті, а тут внизу. Також в машинки простий колекторний мотор і немає підвіски. Не в тому сенсі, що вона погано працює, а в тому сенсі, що вона банально відсутня. Час їзди машинки на одному повному заряді батареї складає в районі 15 хвилин, але з бонусів вона оснащена в комплекті двома батареями для того, щоб ви мали максимум часу, щоб потренуватися чи поганятися. І це дуже класна опція для початківців, тому що навчання дрифту займає певний час. І як показав мій власний досвід та досвід мого сина, в якого, до речі, такий самий Мустанг, тільки в інших кольорах. Однієї батареї для того, щоб порозумітися з цим дрифткаром, недостатньо. Тому в комплекті їх дві. Що ще з цікавинок? В цієї машинки існує тест-режим. Як це працює? На пульті існує декілька клавіш, і натиснувши одну з них, машинка показує вам, на що вона здатна. Вам не треба нічого робити, ви просто дивитесь на шоу, яке вона вам влаштовує. Тобто вона може буквально дрифтувати сама. І якщо ви захочете зробити подарунок дитині, яка ще маленька для того, щоб керувати самостійно і в неї виходив дрифт, ви можете, натиснувши цю клавішу, влаштувати їй прикольне шоу. Також освітлювальні прилади не просто горять, вони можуть вмикатися, вимикатися і працюють в двох режимах: або постійне світло, або блимаюче. Крім того, в комплекті до машинки ви отримаєте зарядний пристрій та фігурну викрутку для того, щоб міняти колеса під завдання гонщика. А також 4 конуси, за допомогою яких можна будувати фігури для дрифт вправ, та набір наліпок для індивідуалізації зовнішності машинки. Машинка середнього розміру, вона не маленька, не велика, вона оптимально підійде і для того, щоб тренуватися та ганятися вдома, але вона чудово себе почуває, наприклад, в скейт-парках, про що ви, мабуть, вже бачили відео на нашому Ютубі та в Instagram. Така машинка стане чудовим варіантом для початківця або дитини. В неї немає нічого зайвого, але при цьому вона дуже-дуже фанова. І її гумові колеса реально непогано тримають зачіп з поверхнею, коли ви хочете просто поганяти, якусь фігурну їзду, вісімки покрутити навколо цих конусів. І вона також дуже класно та кайфово дрифтує. В принципі, для початківця її цілком достатньо. Але коли ви вже порозумієтесь з нею, вам її може стати мало. І тоді в гру вступають більш круті моделі, які насичені різними допоміжними системами, більш точними можливостями налаштувань під пілота та різні умови їзди. Традиційно для глядачів, яким зручніше ознайомлюватися з технічними характеристиками візуально, я залишив в описі до відео посилання на всі три машинки. Другий номер в нашому списку – модель від WLToys 284-131.
Моя справжня машина – це пікап, тому я маю слабкості до цього дизайну кузова. І цей малюк мене одразу підкупив. Не тим, що він маленький та веселий, а тим, що він виконаний в дизайні пікап. Але не зважайте на те, що він маленький. Масштаб машинки 1 до 28, але вона здатна здивувати багатьох людей. По-перше, що ми можемо побачити, в неї металеве шасі, що робить її міцною та надійною. При цьому її максимальна швидкість складає ті самі 30 км на годину, як і в Мустанга. Вона також повнопривідна, має освітлювальні прилади, але при цьому вона має повноцінні багаторичажні підвіски, лінійну артикуляцію повороту передніх коліс, тобто ви трішечки повернули рульове колесо, колеса машинки повернулися трішечки, повернули до упору, машинка викрутила колеса до упору. Це дозволяє набагато більш точно керувати машинкою і їхати більш складні траси. При цьому час роботи на повному заряді батареї складає до 20 хвилин. І це вражаюча характеристика, враховуючи розміри машинки та її батареї. Давайте заглянемо під пластик. Будьте обережні, тому що освітлювальні прилади означають, що в машинки є проводка, яка до них йде. І часто вона кріпиться до кузову. Всередині ми бачимо маленьку таку іграшкову батарейку, яка за розміром менша, ніж пачка гуми Orbit. При цьому другий елемент шасі, який накриває зверху всі наші контролюючі органи, теж виконаний з металу. На ньому зверху кріпиться контролер. Також ми бачимо 130-й колекторний моторчик, антенну і в принципі все. Тут нема нічого складного, але конструктив цієї машинки набагато менш примітивний, ніж в Мустангу. Кліренс машинки не регулюється, але вона має повноцінні підвіски з пружинами, без гідравліки. Як на мене, це ідеальний форм-фактор для домашніх тренувань та гонок, тому що за рахунок габаритів машинки, незалежно від того, яка площа у вашої кімнати, там знайдеться місце для того, щоб поганяти, подрифтувати на такому малюку. А маючи кілька моделей в такому масштабі, ви можете влаштовувати змагання прямо вдома. Але якщо захочете, вона також буде чудово почуватися в скейт-парку чи на спеціальному дріфт-треку. До речі, акселератор в цієї машинки також лінійний. Тиснете слабо, машинка їде повільно, тиснете сильніше, їде швидше, тиснете на повну, машинка валить на всі гроші. Додаткових плюшок типу систем стабілізації в неї немає. Але повірте, їй достатньо того, що вже є в комплекті. До речі, в комплекті також є зарядний пристрій, ключ для того, щоб міняти колеса, інструкція користувача і гарний настрій, який ви отримаєте, як тільки почнете ганяти на ній. Ну і пульт керування, звісно, теж. Корпус всіх трьох моделей виконаний з міцного ПВХ пластику, але будьте уважні, я вкотре нагадую вам, що він дуже чутливий до високих температур. Тому не залишайте машинку на відкритих сонячних променях влітку або не розташовуйте її біля джерел тепла. Ще важливий нюанс цього екземпляру полягає в тому, що якщо ви раптом все ж зламаєте якусь деталь, її можна замовити та замінити, поремонтувавши машину, щоб вона продовжила служити вам далі. Підійде як для початківців, так і для людей, які вже вміють дрифтувати, але їм хочеться щось маленьке для того, щоб гратися вдома. Ще один з плюсів – габарити машинки та її вага. Її без проблем можна помістити в кишеню вашої куртки для того, щоб взяти з собою та погратися десь. Додаткова батарея теж не займе багато місця. Як ви вже чули раніше, мій син обрав собі ось такого мустанга, а якби обирав я, то це став би Porsche 911. Це явно флагман сьогоднішнього огляду, і зараз я розповім вам чому. Це модель від бренду UDIRC 1607 PRO. Повний привід, потужний безколекторний мотор з ребрами охолодження і максималка в 40 км на годину. Масштаб 1 до 16. Ця модель оснащена системою стабілізації, додатковими налаштуваннями, які можуть заплутати початківця, але при цьому в руках досвідченого пілота перетворять цю машинку на справжню зброю. Не ту зброю, про яку ви подумали, для перегонів. Шасі машинки пластикове, прикольні дуже колісні диски. Давайте заглянемо всередину, побачимо, що в неї під кузовом. Нагадую ще раз, що на ньому також є освітлювальні прилади, тому будьте обережні, коли знімаєте його. В даному випадку освітлення під'єднане до контролера, тому будьте обережні. Що ми бачимо? Як я вже й казав, потужний безколекторний мотор з ребрами охолодження, бампер. Оці бампери, вони зроблені з такого м'якого матеріалу, який дуже класно працює. Набагато краще, ніж пластик. Машинка швидка, якщо ви десь впиляєтесь, оця штука погасить енергію удару та вбереже машинку. Ми бачимо башти з регулюванням кліренсу, на відміну від попередніх двох екземплярів. Ми бачимо пружинні амортизатори, багаторичажна підвісочка. Також машинка має запобіжні системи від перезаряду батареї, від високого струму в мережі та від перегріву двигуну. І ми навіть бачимо тут сервосейвер. Це запобіжна система, яка врятує ваш сервопривід у випадку, якщо ви налетите десь колісами, вони надто швидко відгуляють вбік. Щоб згладити це зусилля на сервопривід, а він маленький та доволі крихкий, існує спеціальна деталь. Підвісочки регульовані за рахунок важелів, все це розбирається, в разі поломки міняється. Також бачимо контролер, батарею. До речі, батарея гарно закріплена, в разі якщо машинка буде кувиркатися чи зіткнеться з іншою машинкою, вона залишиться на місці. Поговоримо, для чого підійде цей паршак. На мій погляд, це дуже класна річ для того, щоб навалювати на вулиці, тому що він трішки більший за наші минулі моделі, Він потужніший, він швидкий, і вдома для нього може бути замало місця. Хоча житлові умови у всіх різні, тому я не наполягаю. На такому апараті вже можна серйозно змагатися з іншими машинками. При цьому він має класний дизайн, але, на мій погляд, він вже краще підійде для людей, які знайомі з темою дрифту, розуміють, на що існують ці системи стабілізації, як підлаштувати машинку під себе. Тому для початківця, можливо, я б її не порадив. Але якщо вам сильно подобається, будь ласка. Нема нічого складного, це не rocket science для того, щоб з'ясувати, як все підлаштувати під себе, як працюють всі системи і порозумітися з ними. Просто це може зайняти трішки більше часу. Штатний пульт має регулювання потужності, тобто, якщо ви таки придбаєте цю машинку для дитини, можете підрегулювати її потужність для того, щоб вона плавно входила в курс справи. Ну і, звісно, наглядати за нею, щоб вона не нашкодила собі та оточенню. Ну і не розбила машинку теж, бо вона найдорожча з усіх трьох в огляді. Чи є в цього поршака мінуси? Напевно, є. Але ось так швидко, оглянувши його, я їх, чесно кажучи, поки не знайшов. Але тест-драйв вскриє наші карти.
Можливо, хтось з глядачів скаже, що йому замало тих машинок, тих габаритів та тих характеристик, про які ми сьогодні говорили. І якщо я назвав Porsche звіром, то ось це справжній демон. Якщо вам цікаво побачити огляд на цю модель, напишіть про це в коментарях. І ми зробимо окремий випуск, бо тут є про що поговорити. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Свят, канал Radio Garage. До зустрічі!